Канцелярський універсальний ніж. Артикул 16-04-15. Доступний у п'яти кольорах. Ніж виготовлено з пластику. Слайдер також виготовлено з пластику. Ніж тонкий та добре сидить у руці. Для заміни леза потрібно витягнути задню заглушку, витягнути слайдер із лезом, замінити на потрібне лезо. В цьому ножі використовується лезо шириною 9 мм. Заміняємо лезо і збираємо в зворотньому порядку. Для того, щоб відламати поділку леза, є насічка на задній заглушці ножа. Ось таким чином відламується. Ніж добре ріже папір, картон, тканину, шкіру та інші матеріали. Замовити та дізнатися більше можна за посиланням в описі на handymarket.com.